Єдина краса, яку ми знаємо, це здоров'я. Під таким гаслом уже багато років працює та розвивається медичний центр MedGarden, який є багатопрофільною хірургічною клінікою, де надають високопрофесійну медичну допомогу в області загальної, судинної, ендоскопічної та естетичної хірургії і проктології. Давайте познайомимося з командою професіоналів, серед яких пара лікарів, які переїхали до нас з початку повномасштабного вторгнення з Харкова і тепер успішно лікують пацієнтів Буковини. Ходімо, поспілкуємось. Пані Дар'я, розкажіть трохи сьогодні про основні принципи та методи роботи медичного закладу MedGarden, як ви завойовуєте довіру пацієнтів і що, власне, об'єднує ваш колектив лікарів?
Медичний центр MedGarden є сучасним передовим центром, в якому саме довіра пацієнта важлива для нас. Чому? Тому що до кожного пацієнта ми використовуємо саме персоніфікований підхід. Кожен пацієнт є особливістю зі своїм захворюванням, яке він звертається до нас, і з хронічними іншими захворюваннями, які також можуть впливати на його стан. Тому персоніфікований підхід, комплексний підхід допомагає нам діагностувати та призначити оптимальне лікування та зберегти здоров'я пацієнта і зменшити ризики інвалідизації.
Крім апаратних та лабораторних досліджень, чи може пацієнт одразу отримати консультацію профільного спеціаліста, який поставить діагноз і запропонує амбулаторне чи стаціонарне лікування?
Звичайно, це є нашим пріоритетом, що в нас є командний підхід до лікування пацієнтів, тобто це, якщо пацієнт потребує консультації якихось інших лікарів, то він може отримати цю консультацію. Дуже важливим напрямком є те, що ми можемо командно вирішити любе завдання, любу проблему пацієнта, завдяки тому, що ми можемо вчасно провести ультразвукове дослідження, можемо залучати до діагностики та лікування лікарів різних профілів, і це тільки на користь пацієнту, бо це все відбувається тут і зараз. Не потрібно ходити по різним закладам і збирати якісь дообстеження для подальшого спостереження. Я хотіла би наголосити вашу увагу на тому, що не завжди пацієнт потребує стаціонарного лікування. Багато задач, багато патологій ми можемо вирішити на амбулаторному огляді. І тільки коли пацієнт має якусь гостру патологію, тоді він вже потребує стаціонарного лікування.
Проводимо передопераційне обстеження, обстежуємо вузли щитоподібної залози, робимо селекцію вузлів, да, для операцій. І, по суті, ми маємо оперувати тільки там, де є підозра на онкопроцес. Або злоякісний онкопроцес, або доброякісний онкопроцес. Для цього ми проводимо Перед операцією завжди таке ретельне обстеження.
Впевнена, що ви відслідковуєте тенденції в розвитку медицини по всьому світу, досвід яких країн найчастіше вивчаєте і, відповідно, пізніше застосовуєте його, використовуєте у своїй медичній практиці.
В своїй практиці ми використовуємо завжди американські, європейські протоколи лікування пацієнтів і обстеження, тому що вони відповідають доказовості, доказовій медицині, вони сучасні, да, вони враховують всі сучасні методи і діагностики, і лікування, тому використовуємо тільки їх. От. І е, зараз маємо доступ до них. Інтернет, конгреси, е, скажімо так, і спілкування з лікарями закордонними, да, друзями. Це все це призвело до того, що ми вийшли на такий новий рівень, новий сучасний рівень. Ми використовуємо майже все, що використовується у світі. І це і нейромоніторинг при операціях на щитоподібній залозі, це і ультразвуковий скальпель, і сучасні технології безкровних операцій на щитовидній паращитоподібній залозі. От, тому американські, європейські – це таки база для використовування. Ну і, звичайно, дос-, власний досвід має бути.
Ви вже деякий час працюєте у Чернівцях, але до того, як ви вже сказали, працювали у Донецьку, в Харкові, в інших областях України. А як вам в Чернівцях? І чому саме MedGarden ви підтримували зв'язки з цим медичним центром і до повномасштабної війни? Чи ці контакти ви знайшли пізніше?
Ні, дійсно, Чернівці мені дуже подобаються. Мені подобається, як і в плані медицини, да, тут дуже сучасні лікарі, да. І, в принципі, ми були знайомі по Фейсбуку, да, по Інстаграму, ми були друзями, да, такі, скажімо, заочними. Да. І коли це сталося, що ми живемо в Чернівцях, ми познайомилися, звичайно, вже очно. І дуже дякую, що, що лікарі чернівецькі, скажімо так, прийняли нас до співпраці, да, і увесь свій досвід ми, скажімо, намагаємо робити разом. Да, ділимося своїм досвідом, вони розказують про свій досвід. Ну і в цілому це покращує результати лікування пацієнтів.
Я рада, що ви так влилися у цей чернівецький колектив і хотіла б, щоб ви сьогодні детальніше показали свою роботу, передопераційні обстеження і, власне, саме хірургічне втручання. Можна ми побудемо свідками?
Обов'язково, да. Це відкрито для вас і для людей.
Кожна операція починається з хірургічного доступу у вигляді розсічення шкіри. Для цього ми використовуємо тонкі, дуже гострі скальпеля. І йдемо до щитоподібної залози. Ми використовуємо нейромонітор практично при кожній операції на щитоподібній залозі. Це в першу чергу безпека для пацієнта і зручність для хірурга. Зробити цю операцію більш безпечно. Всі інструменти при операціях на щитоподібній залозі, вони такі дуже тонкі, да, для тонкої роботи. Тому що ці операції, вони дуже делікатні. Завжди, коли ми оперуємо щитовидку, треба дуже-дуже обережно, треба з хорошим збільшенням операційного поля. До цього ми використовуємо окуляри, додаткове підсвітлення рани. Це дозволяє оперувати більш точно, тому що тут дуже тонкі структури, той же голосовий нерв, там паращитоподібні залози, судини шиї. Тому треба так зробити, щоб забрати патологічне утворення і залишити повністю ці життєво важливі структури шиї цілими, неушкодженими. Для більш товстих судин ми використовуємо ультразвуковий скальпель, гармонік, який ми перетинаємо судини більшого діаметру. А для тонких капілярів використовуємо біполярний пінцет. От. І операція виходить безкровно і майже без ниток. Шкіру також потім накладаємо косметичні шви, які не потребують подальшого знімання. Вони самі розсмоктуються. Ніколи не пересікаємо м'язи шиї, тобто їх роздвигаємо, ці м'язи, да, розкриваємо. І після цього вже йдемо на щитовидну, щитоподібну залозу. Для е, судинок тонких ми ще використовуємо титанові кліпси. Отакі вони е, накладаються. Да, і накладається на судинку. Використовується цей кліпатор з титановими кліпсами, коли ми працюємо вже вздовж нерва голосового. Треба так зробити, щоб там не було кровотечі біля нерву. Тому дуже тонко от, накладаємо кліпси і виходить безкровно з якісною візуалізацією нерва втручання. От. А потім, коли ми вже доходимо до гортанного нерву, ми завжди використовуємо нейромонітор, такий спеціальний щуп, да, який при доторканні до м'язів викликає такий звуковий сигнал. Коли ми знаходимо нерв, да, то такий звук у нас йде. Коли ми доторкаємось до м'язів, то звуку того нема. І чому це ще е, нейро, використання нейромоніторингу, чому дозволяє це робити операції більш безпечно зі збереженням нерву? Тому що коли ми нерв ще не бачимо оком, да, а апарат нам вже показує, що нерв приблизно на глибину там, сантиметр два знаходиться. Да? І ми вже знаємо, що сантиметр два ми можемо більш так сміливо працювати, да? Не боятися, що ми його ушкодимо, той нерв, перетинати судинки. А потім, коли вже підходимо до нерва, ми бачимо вже чітко, що це нерв, да? І робимо це більш ретельно, більш прецизійно в цій зоні працюємо. Тому без нейромонітора тироїдна хірургія, ну це, скажімо так, Не має бути. Вона має бути, ці операції обов'язково з використанням нейромонітору. І це можливо, до речі. Ми це доказуємо, робимо це на, на потоці кожен день. Операції з нейромонітором. Це не робить операції значно е, дорожче. От. Але значно безпечніше для пацієнта.
З моменту початку повномасштабного вторгнення багато медичних закладів України поповнилися лікарями, які є внутрішньо переміщеними особами. Я знаю, що в медичному центрі MedGarden теж є такі співробітники, і ви одна з них. Так? Я би дуже хотіла почути вашу історію, з якої області ви до нас переїхали і чому саме Чернівці, чому саме MedGarden?
Думаю, що це було якось Богом дана така можливість допомагати на даний час мешканцям Буковини. Тому я вдячна медичному центру MedGarden, сучасному, прогресивному, в тому, що я можу продовжувати впроваджувати свій досвід, свої знання, свої якісь наукові досягнення у допомозі та лікуванні мешканців Буковини. Починала я свій медичний, свій клінічний досвід у Інституті невідкладної та відновної хірургії у місті Донецьк та мала можливість працювати з пацієнтами, які готувалися до кардіохірургічних втручань, та вести динамічне спостереження за їх станом, що є дуже важливим. Бо іноді пацієнти знають, куди звернутися, а що робити далі, то є велике питання. У дві тисячі чотирнадцятому році виникли зміни у нашому житті, і ми опинилися у прогресивному е- місці, у прогресивному інституті ендокринної патології імені Данилевського у місті Харкові, у першій столиці нашої країни. І за цей час я здобула знання, досвід у лікуванні пацієнтів на ендокринну патологію. Це пацієнти з гіпофункцією щитоподібної залози або гіперфункцією, це пацієнти з цукровим діабетом, у яких певний час можуть не бути клінічної ознак кардіальної патології, і вже пацієнт може дізнаватися про те, коли вже перенесе якісь серцево-судинні катастрофи. Тому я вважаю, що цей мій певний досвід дуже допомагає пацієнтам у діагностиці та лікуванні та покращенні їх якості життя.
Ну ось, власне, ви як лікар-кардіолог маєте вже багатий досвід з ваших слів. І я би хотіла, щоб ви нам розповіли про те, чим ви пишаєтеся на даний момент, якими досягненнями ви пишаєтеся і які напрямки надання медичної допомоги розвиваєте в першу чергу, чому на сьогодні приділяєте найбільшу увагу.
Я вважаю, що найбільше досягнення моє ще попереду, бо я над цим працюю і сподіваюся, що я зможу впровадити це в клінічну практику. А мої зацікавленість – це пацієнти на ендокринну патологію і це гендерні особливості лікування кардіологічної патології. На жаль, цьому раніше не приділялася увага, та, яка має приділятися, і на даний час чоловіки та жінки мають різні симптоми, мають інші підходи до діагностики та лікування кардіологічної патології, і це дуже важливо, і це є моє на даний час наукова зацікавленість.
Ви вже деякий час лікуєте пацієнтів Буковини, і, зокрема міста Чернівці. Яку особливість клінічну ви тут помітили, з якими скаргами до вас звертаються найчастіше?
Я вважаю, що клінічні ознаки та скарги пацієнтів на серцево-судинну патологію не різняться в залежності від області, але Буковина є ендемічною зоною на патологію щитоподібної залози, і ця патологія може тривалий час не мати клінічних ознак, не нівелюватися і не діагностуватися. І ми можемо лікувати які-небудь симптоми, проте не мати, звідки вони йдуть, тобто ми не можемо знайти саму патологію. Тому досвід лікування таких пацієнтів, які я набула у Харкові, допомагає мені діагностувати вчасно, призначити оптимальну терапію та покращити стан пацієнта.
Дякую, що поділилися своїми цінностями і розповіли про деякі медичні послуги, які потенційний пацієнт може отримати в медичному центрі MedGarden. Дякуємо за цю інформативну розмову і так званий медичний гайд по цьому медичному центру.
Дякую вам, ми завжди готові вам допомогти, якщо є на тому потреба.